Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. З вами на зв'язку я, Ігор Бабак. Зараз вам заснімемо е, наш город, сад. Ось. Це соломою покрите агроволокно, де буде у нас посаджене перець, помідори.
Перець.
Тут уже, де це там дірочки ці, не видно їх тут. Чи ти нарізала тут? А, ось що. Оце такі отвори робила, вже зроблене тут все. О, на агроволокно, перець, помідори. Ось це у нас така магістраль. Ось сюди. Тут у нас ось сюди це подшланг. Це у нас іде отаке туман. Отакі от. От він у нас іде туди до калітки і кругом по клубниці ми його розвели. Устанавливается він елементарно. Тут все на крепежах отаких от, краник, защёлочка. От. Тут теж будуть у нас кавуни, да?
Да.
Кавуни будуть. О, йдемо далі. Це в нас тут морковка, буряк. Вже посходило, трошечки садимо, бо у нас він не зберігається в підвалі. А ще до сих пор є у нас ця, як вона, пасіровка. О, також потрошку дружина посадила його, обробила. Вже я перший раз косив в цьому році, неділю назад, а бур'ян вже скоро знову косить. А це у нас отаке от дерево. І вже йому красном'ясий персик, ну він не персик, а якась зараза.
Красном'ясий персик.
Він вже років чотири росте, цвіте і нічого не дає. І певно будемо його, дружина перещіпить його на другі персики. Так, це у нас фундук цвів, вже десь у нього і ці ж є, да?
Будуть, будуть.
О, десь є. Так. То у нас фундучок.
Сливо-вишневий гібрид.
А це сливовишневий гібрид такий. То у нас кізіл, три дерева, кущі.
Зіл. Кущ.
Далі у нас то вишеньки такі. Це у нас ідуть абрикоски дві. Абрикосок нав'язалося. От. Є абрикоски.
Так що в цьому році нормально. А це у нас хіномеліс.
Хеномеліс. Воно він цвіте.
А, ось він цвіте. Ось. Оце такий хіномеліс. Хто знає. А це у нас росте така актинідія, як кажуть, місне ківі.
Фінідія.
О, такі невеличкі ягодки цікаві. А, позав'язувалося сюди.
То що цвісти буде, то буде.
А, ще бутончики. Бутончики. Ось. Ну, вишня це класненько, багато вишеньок дає. Так, а це хто у нас?
Тоже хеномеліс.
І то хіномеліс, і оце хіномеліс ось сюди.
Це хурма.
Хіномеліс. Це у нас хурма. А, я думав, засохло. Ні, засохло пару веточок. А ті відпустило. Так.
А, це мушмула.
А, мушмула ось.
Германська.
Яка?
Германська.
Германська. Вон щось іще є якийсь бутончик. О. А це сливка чого?
Ну, пізня.
Пізня. Така сливка. То у нас ожина.
А то в нас е, фісташки, дві фісташки.
Іде по цим. Де? А, ось ось фісташки у нас є. Ось сюди.
Ну, не цвіли, одна, один цвіточок.
Один цвіточок, щось вони теж, може, їм місце не до вподоби.
Слив.
Це теж сливка.
Тоже
Багато цвіло, щось в'яжеться. От.
це алича колоновидна.
Колоновидна алича. Ось сюди. Ну, це абрикоска наша. Теж така понав'язувалась трошечки. Це у нас райська яблунька ось сюди є. Теж нав'язалось. В прошлому році яблучки були, і в цьому році будуть. Багатенько. Хоч невеличка вона. Це хто?
Сливка рання.
Сливка рання. Теж нав'язано.
Да, ось що позав'язано.
Позав'язувалися ягодки. Це у нас нектарин, персик.
Ось ось написано.
О, персик донат. От.
Яблуньки в цьому році віддихають.
Да, це яблуньки в цьому році не буде нічого, бо в тому році вони давали. І ця давала в тому році багато було. Видно, через рік вони дають. Вже не формувала, обрізала.
Займається вона у нас садом Мічурін.
Тепличка.
Прищепує. Хто?
Теплиця.
А оце теж яблунька. Да?
Угу, тоже трошки, трошки.
Ну, ну цвіте. Трошки щось може і буде. Це така тепличка у нас.
Парничок.
Парничок. Вон там розсаднички. Є вони кавунчики, огірочки, помідорчики, перчик.
Це огірки. Перець.
Ну, щось буде. Щось посадиться. Так, далі що у нас тут?
Красне м'ясо яблунь.
Красне м'ясо яблунька. Ну, може щось, якісь пару цвіточків і є.
Сигналочка буде.
Це яблунька. Тоже парочку щось цвіточків є, але малувато. От. Це у нас, хто це у нас? Грушка.
Грушка.
Грушка. Як нічого нема на ній.
Ще нічого нема.
Це у нас теж грушка осіння.
Тоже осіння грушка.
Ну, щось зав'язалося. Он.
Конечно, зав'язала.
Щось є на ній. Ось так і нормально зав'язалося. А де ота добра була?
От там маленька азіатська.
Остання, да? Ота?
Да.
Ну, це у нас теж якась колоновидна чи що. Вон гадьоний.
Ні, вона молоденька ще.
Гадьоний сидить, треба його задавити. О, це молоденька. А оця буде теж азіатська.
Це азіатська.
Ну, це така класна грушка. От дуже-дуже-дуже добра. Хай з неї треба буде колись, може, прищепку взяти, десь перещепити ще. От. Це теж у нас азіатська, ну, ще нема нічого.
Це молоденька грушка, теж азіатська. Це осінню посаджена тільки, а це парижанка.
Це парижанка, грушка, і на ній вже є.
Грушка.
Так, ну це у нас смородина, кущі.
Швидше, швидше ходи.
Смородина, порічка. Ось це.
Це теж грушка азіатська, теж тут буде.
А це у нас хто? Персик пізній. Пізній персик. Це азіатська грушка. Ну, багатенько нав'язалося. Будемо наблюдати за ним. Це теж персик у нас. Ось о.
І то є.
Річки. Де? А, ось ось у нас персик є. О, це теж грушка.
Да.
От. Це теж грушка. Парижанка, мабуть, да?
О, це мрія осіння, зимова.
Зимова.
Це абрикоска.
О, ну все, абрикоски нав'язалося.
Центр Леді Б.
Як?
Давай.
Ага.
Це колоновидна яблунька.
О. Колоновидна яблунька ось все.
А це яблунька зі смаком ананасу.
Зі, зі смаком ананаса яблунька. Ну, побачимо, який там ананас буде.
То нектарин рубіновий.
Оце?
Нектарин рубіновий?
Та ото великий.
А, ось все, так і нав'язалося на ньому. О, щось буде якісь ягоди, ну, хороші персики. То есть. От. Ну, це у нас старі далі дерева, наш курник літній. Це старі яблуньки йдуть. Ось. Це теж старенькі. А це хто у нас? Теж персик, да?
Сіянець.
А, це сі...
Абрикос.
Сіянець.
Да, потім, а це сама пізня фагор абрикоска.
Це була у нас класна була така біла і ця слива. Поламало, обрізали, ну, этих пагончиків. А ні, щось він кидає. Один маленький. Ось маленький.
Ну, виросли, не трогаю.
От. Ось сюди.
І ось другий.
Ага, он другий кидає. А, значить, щось буде з неї кіно. Так, а це у нас таке
Сама пізня абрикоса фагор.
абрикоса фагур пізня. Ну, я ж кажу, дружина цим займається, вона знає всі назви. От, я тільки можу, можу знімати. О, це у нас хто?
Груша пізня, зимова.
Грушка пізня. О, далі у нас теж кущі пішли туди. Це грушу обрізали.
Це яблунька, пепенка золота.
О, пипинка у нас золота.
Смородина.
Смородина. А це у нас гербарій прививочний. На яблуні дружина поначіплювала воно усе дерево в цьому гербарії.
Ось яблунька ось прийнялась.
А, ну щось прийнялося, да, ось прийнялася одна. Де там ще?
Ось о.
А ось сюди прийнялось, ось сюди прийнялось.
Ось о. Десь і груша є.
Пагончики дала.
Ось то грушка.
Воно груша дала, і он теж дала.
Чи це грушка?
Ну, коротше, он далі, далі є прививка.
Ось о грушка.
А, ось сюди. Так що, наче люди будуть.
Дерево сад.
Да, дерево сад. Це у нас черешня чкаловка.
Черешня.
От.
Це сіміренка.
Сіміренка.
Яблунька.
Трохи густовато, наче, ну, росте та й росте. А це хто? Це теж черешня, да?
Да.
Черешенька.
Он підписано даже пізня, наверное.
А, а ну да, черешня Sweet Heart, пізній сорт. Це у нас тут агрус. Уже тут вона ягодок багатенько. Було тут чотири кущі, три віддав товаришу.
Черешня.
Це теж черешні у нас тут ось сюди ростуть. Це в цьому році должен це все тут убрати. Ну, це вишенька. Це вишенька. В цьому році все тут треба поубирати. Ой, цей мусор. Зробити дорожки. О, позасипав усе.
Ну, це у нас теж черешня тут. Це теж ось сюди прививки робила і теж поприймалися. Ось сюди приймалися. Ось сюди прийнялося. А ну тут теж щось кидає. Це ось прийнялося. Молодець. Тут на цьому деревці. А, одне таке не прийнялося. На цьому деревці фактично. А, ще одне не прийнялося. Все фактично поприймалося. Ну, це теж, це теж яблунька ось сюди. О, тут у мене ще ліса лежать, стройматеріали там. О, там воно де дві черешеньки ще є. Це в цьому році мені треба все поубирати, почистити і скласти.
Частина перша закінчена.
Частина перша закінчена. Зараз будемо знімати частину другу.